Вітаю вас вже традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації. Ми підбиваємо підсумки тижня, тож яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами Служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено двісті сорок шість виїздів, з яких шістдесят шість на пожежі, на лінію сто один надходило дванадцять хибних повідомлення. Надзвичайники одинадцять разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Частиною піротехнічних робіт та підводного розмінування виявлено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано шістдесят три пожежі, на яких загинуло три особи, травмовано четверо, з них троє дітей. Під час загорянь бійцями Де Ес Ен Ес врятовано матеріальних цінностей на суму понад два мільйона гривень. Вогнем знищено десять споруд та дві одиниці автотракторної техніки. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес Вінниччини вдалося врятувати від полум'я десять будівель. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте, що з підняттям стовпчиків термометрів різко збільшується кількість загорянь на відкритих територіях. Недбало кинутий недопалок чи сірник на траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах області. Тож рятувальники закликають вінничан не провокувати пожежі, не спалювати суху траву, очерет, чагарники та сміття. Пам'ятайте, що такі загоряння призводять до масштабних руйнувань екосистеми, а ще тягнуть за собою адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність. Бережіть себе та своїх рідних. Почуємось за тиждень.